Доброго дня всім. Сьогодні ексклюзивна тема наступна. Чому суддя Шендрікова з порушенням правил підсудності засудила Білика? Перш ніж перейду до цієї теми, прошу підписуватись на мій канал і коментувати інформацію, яку я зараз буду оприлюднювати. Згідно протоколу про адміністративне правопорушення від 17 квітня 2021 року серії ДПР 18 номер 419 080 громадянин Білик Віталій Євгенович 17 квітня 2021 року о 3 годині 30 хвилин на 503 кілометрі, запам'ятайте цю цифру, 503 кілометр автодороги М06 Київ-Чоп керував автомобілем марки «Форд» у стані наркотичного сп'яніння, чим порушив вимоги пункту 2.9 Правил дорожнього руху України, <clears throat> вчинивши адміністративне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 130 КУпАП. 23 червня 2021 року суддя Буського районного суду Львівської області Шендрікова, розглянувши адміністративну справу, яка надійшла від управління патрульної поліції у Львівській області, про притягнення до адміністративної відповідальності Білика за частиною 1 статті 130, визнала його винним у вчиненні згаданого адміністративного правопорушення, наклала на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керування транспортними засобами. Правопорушник в судове засідання не з'явився, хоча належним чином був повідомлений про розгляд справи. Про причину своєї неявки до суду не повідомив, клопотання про відкладення розгляду справи не надходило, обставини, вказані в протоколі, не спростував. Так вказано у тексті постанови. Аналіз наявної інформації показав, що суддя Шендрікова, до речі, вона є вчителькою або викладачкою, як хочете, розумієте, Національної школи суддів України. Тобто вона вчить інших суддів. Ну, мабуть, на то є підстави, але далі в мене сумніви виникають з приводу того, що вона може вчити, якщо вона такі речі допускає, як я зараз буду нижче говорити.
порушила вимоги статті 276 КУпАП при розгляді згаданої справи. Згідно вимог статті 276, розгляд справи за ознаками статті 130 КУпАП здійснюється тільки за місцем вчинення правопорушення. Нагадаю, місцем вчинення правопорушення, як зазначено в протоколі, є 503 кілометр автодороги Київ-Чоп. На сторінках інтернету міститься інформація про автодорогу М06 Київ-Чоп, згідно якої на 503 кілометрі, це є село Великосілки Кам'янко-Бузького району, колишнього Кам'янко-Бузького району Львівської області, знаходиться колишній пост ДАІ Державної автомобільної інспекції. Сьогодні там постійно чергують патрульне управління патрульної поліції, інспектора. Таким чином, село Великосілки ніколи не відносилось до юрисдикції Буського районного суду Львівської області, тому що село Великосілки знаходиться на території Кам'янко-Бузького району. Що з цього випливає? А з цього випливає те, що суддя Шендрікова не мала права розглядати цю справу в судовому засіданні. Це не її юрисдикція, це не її питання, це питання Кам'янко-Бузького районного суду. <clears throat> З викладеного вбачається, що в протоколі про адміністративне правопорушення Білика зазначено місце вчинення порушення правил дорожнього руху 503 кілометр, що автоматично засвідчує територіальну належність до Кам'янко-Бузької. Тільки те, що я тільки що сказав. Отже, суддя Шендрікова, отримавши згадані матеріали від управління патрульної поліції у Львівській області про притягнення до адміністративної відповідальності Білика, мала би скерувати справу по підсудності куди? До Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області. Але чомусь вона цього не зробила. Чому? Виникає питання. Що спонукало суддю Шендрікову порушити вимоги закону? В чому полягала її зацікавленість? Що погано їй в кінці кінців зробив Білик, що вона, ризикуючи стати порушником закону, нехтуючи правилами підсудності, фактично не маючи повноважень чинити правосуддя в цій справі, звинуватила Білика у вчиненні адміністративного правопорушення, наклала на нього штраф, ще й позбавила права керування транспортним засобом на один рік. З огляду на викладене, постанова судді Шендрікової у справі 943/836/21 є, на мою думку, завідомо неправосудною, оскільки ухвалена поза межами закону. А тому, на мою думку, знову-таки підлягає скасуванню.
Так ось в мене виникає питання, чи має право Шендрікова, яка є порушницею закону, викладати у Національній школі суддів України і вчити інших суддів? Якщо вона сама є порушницею закону, то як вона може викладати, вчити інших суддів, тих, що проходять перепідготовку, стажування і так далі? Чому вона їх буде вчити таким самим порушенням закону, чи як це розуміти? На цьому я закінчую. Ще раз прошу підписуватись на мій канал, тому що інформацію, яку я надаю, це є ексклюзивна інформація. Таку інформацію більше ніде ви в Україні не знайдете, систематично, яку я систематично оприлюднюю, тому що я опрацьовую кожного дня, опрацьовую єдиний державний реєстр судових рішень. І цю інформацію я черпаю з цього реєстру органу судової влади. На цьому дякую за увагу. До побачення.